Вітаю, друзі! Сьогодні хочу щось показати вам зараз огірочки, ті, що ми з вами висаджували у пакети. І ці в стаканчиках їх треба вже пересаджувати теж. Хочу їх в пакети, але ж мені треба висадити розсаду на город і потім сюди хочу висадити ці три огірочки, балкан, пакети залишити тут. Бачите, він вже зачепився вусом, і ті он вуси, типу пораз цей розсада помідорів, високорослі. Ось ці чекають теж, поки я висаджу їх у цей. Приготувала там старі каструлі і вазони старі, і буду висаджувати їх туди. Гібрид Примадонна F1. А ці, які поменше, ці рожеві мікади. Я у жіночки у Фейсбуці купувала насіння, їй дуже сподобалося. І схожість така добра, і приміщення тут стареньке, так що не звертайте увагу, дещо щось вам не сподобається. Перці вон, теж чекають. Маленькі ці помідорчики, пропікірувала їх, трохи пізніше їх висіювала, і вони теж чекають. Баклажани, а це маленька у годівницях для курчат, це ці сельдерей. Перший раз у житті посіяла його в інкубаторі був, ну, зійшов, і так він зараз у мене стоїть, і я не буду його пікірувати, а поставлю, ну, їх перевалю на город, таку зроблю маленьку діляночку для нього, і там він буде так собі рости, бо пікірувати немає часу, і коли це буде, він так потрохи його буду розділяти і висаджувати. Баклажани теж чекають. Баклажани теж чекають. Дині ось такі кавуни чекають, і помідорки теж. Зараз я вам покажу ділянку, на якій я буду висаджувати баклажани, перці, помідори. Не всі, тут є одна грядочка, яку я вже приготувала. Низькорослі буду висаджувати. Оці тут є і Ольга F1, і Бобкат є тут F1, помідорчики є такі. І ще тут Тарпан F1, це Ольга F1, помідорчик в цьому році взяла, спробую. Побачу, який він. Ну, Ольга, я Ольга, цікаво, який же ж буде помідор. Томат, так. Оці огірочки ті, що ми з вами в самокрутках цих крутили. Ось такий він вже, треба його вже пересаджувати. Чекає місця, коли освободиться, та я їх. Ці всі з огірочками, всі з огірочками, перці. Ось такі перці вони. Кабачки у нас ось такі вже великі, вже будуть квітнути. Треба їх вже. І зараз побачите ділянку, де я буду це висаджувати, як я буду це робити. У мене буде відео. Чоловіка провела на роботу, приїхав і поїхав знову, бо треба їхати на роботу, так. Допомагає сім'ї, дай Божечка йому здоров'я, кормить нас, обуває, одягає. Хай Божечка дає здоров'я йому і дитині, і дітям нашим. Це перці. Я буду якось готувати ту ділянку. Покажу вам відео. Зараз побачите, що там зараз робиться.
І далі, що я буду робити і як я буду все це висаджувати. Підписуйтесь, коментуйте, піднімайте пальчик вгору, тисніть на дзвіночок, діліться з друзями нашими відео. На нашому каналі Антоновна багато корисної, цікавої інформації для вас. Далі буде, друзі.